Звичайно, перевірене місце – це добре, але багато рибалок хоча б іноді люблять заради різноманітності змінити місце лову. Риболовля на новому місці дарує свіже відчуття і змушує згадати всі знання, набуті за роки. Тим більше, що на відміну від перевіреного місця ніколи не знаєш, що за видобуток потрапить до тебе на гачок. Власне, в цьому і є основний азарт. Втім, якщо все ж таки не терпиться дізнатись, наскільки перспективною буде рибна ловля і немає бажання витрачати час даремно, можна вдатися до хитрощів. Для початку, якщо водойма середня або велика за розміром, то в будь-якому разі в ній якась риба є. А ось якщо це невеличкий ставок, тут все набагато складніше, і в такому разі на допомогу приходить верша. Багато хто її знає як звичайну китайську раколовку або парасольку. Нічого складного в цьому немає. Берете кульки підгодовування або в гіршому разі шматок хліба, кладете у вершу і чекаєте. Якщо риба у водоймі є, то довго себе чекати вона не змусить. Пійманий улов слід випустити назад і всерйоз приступати до риболовлі. Власне, чим гарний цей спосіб. Ви можете поставити вершу і піти по своїх справах, наприклад, відвідати вже перевірену водойму, а повернувшись, будете точно знати, що і тут теж можна ловити рибу. Але треба розуміти, що за таку ловлю можуть з'явитися проблеми із рибнадзором, тому треба бути обережнішим. Хоча, звісно, в такому разі особливого азарту вже й не буде, ви навіть вид риби зможете визначити і одразу ж підібрати необхідні снасті та приманку. Тож тут вирішувати вам, що більше по душі: радість від гарного улову або азарт клюне чи не клюне.